Всім привіт, друзі! Сьогодні ми маємо зробити рішення, бо тато хоче спати. І він мені не дозволяє. Він мені не дозволяє. І він мені не дозволяє дивитися телевізор його. Значить, підемо далі. Отак от. Стоп, стоп, стоп. Він прокинувся там. Гаразд. Привіт, тату, привіт. Не дивися мій телевізор, почув мене. Ну, гаразд, не буду, тато, не буду, тато, дивитися твій телевізор. Я взагалі хотів подивитися, але ти мені не дозволяєш, тато. Ну, вибач, але ти не так маєш робити. Отже, як і завжди, я пропоную не дивитися телевізор. І мій тато минулого разу сказав ніколи. Але якось треба дивитися телевізор. Якщо він не помітить, то ми це зробимо. Гаразд, друзі. Ми це зробимо, якщо він не буде дивитися. Тут загон коней. Привіт. Вибачте, я не маю. Отже, ми так зробимо, щоб я дивився телевізор кожен день, а не ніколи. Так, гнила плоть нам не потрібно. Отже, ви на каналі Сашко. Якраз тато пішов не дивитися телевізор, а я поки що подивлюся собі тихесенько. Тато, ой. Бо тато завжди хоче, щоб я не дивився телевізор. О, прекрасна красота. Давай. Давай, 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 давай. Давай. Хочу би тато це не помітив. Де ти, тато? Я зрозумію, його тут немає. Я можу кожен день дивитися телевізор. Ого, який цікавий мультик. Ого. Я дивлюся Сімпсони. Привіт, фіксики! Я вас дивлюся на екрані. Мама. Мама теж, я не дивився телевізор. Вона це якраз не помітила. Вона це не помітила просто. Отже, Я не дивився телевізором, мамо. Ну то, ну звичайно, бо я ж тобі не дозволяю. Отже, друзі, я з вами можу просто подивитися. Тихенько заходимо. І дивимося телевізор. Ура! Тихенько, так, щоб нас мама часом не помічає це. Ура! Фіксики! Головне, щоб наша мама не помітила. Так, мені треба подивитися бочку. Боже, стільки алмазів забираю. Тепер тихенько дивимося телевізор. Ура, ура! Там є. О. Гол забили там. Ого, суперкрила, привіт, суперкрила, на телевізорі вони є. Тепер мама вже прийшла. Так, мені треба подивитися скриню, може, там щось є? Бочку. Отже, вона сказала неправильно. Бочку. Виходь, кошеня. Залізний голем слідкує, треба об... І він охороняє. Треба так, щоб він не помітив, що я дивлюся, бо він мене вб'є, той залізний голем. Ну, з вами я прощаюся. Ви були на каналі Сашко, і всім па-па.